Запрошую до слова Андрія Карташова, розробник стартапу "Корисно", підприємець у сферах торгівлі, будівництва, зеленої енергетики. Тому передаємо слово, власне, вам.
Як це працює? Вниз, так? Ага. Доброго дня. Мене звуть Андрій Карташов, і я багато років займаюся бізнесом. Але, знаєте, мені дуже важко зараз буде виступати, тому що відповідальність така перед обідом, знаєте, що важко, важко хоч на одну хвилину затягнути. Але я спробую швидко, і давайте поговоримо про їжу. Вниз, так? Щось не працює? Ага, вже працює. Я написав, що я вже сорок два роки підприємець, бізнесмен. Скажете ви, та то ж було, як тобі, сорок вісім, а сорок два, то ж Радянський Союз. Правильно, я своїй бабці, прабабці дуже вдячний, що коли мені було шість років, вона поставила продавати мене яблука на базарі. З тих пір всю школу я продавав. Ось, продавав багато чого, продукти, товари, лихі дев'яності, поки я не попав на Західну Україну. Я вчився Івано-Франківською, дуже цим пишаюся. І це моя альма-матер. І тому я вважаю себе ще й захисняком в якоїсь мірі. Так? І мене багато чого, знаєте, я коли кажу бізнес, я не знаю, я не вважаю себе бізнесменом. Я не знаю, як це. Але я дивлюсь на пташок, вони також не знають закону аеродинаміки. Але вони літають. Так я всі ці роки займаюся в Україні бізнесом. Займався дуже багато, де я тільки не був. Знаєте, бізнес – це, звичайно, класні такі кейси, там гарні презентації і розумні слова. Я, до речі, перший раз слухаю Павла Шеремета, багато раз чув, да, але тепер побачив. Да? Він же пам'ятник, так? Ось, тому, тому вдячний, я приїхав сюди також повчитися, і я би пішов би на всі відповідні наші панелі, якби тільки може, можна було. Але, відповідно, завтра, я сьогодні менше скажу, а завтра більше, завтра буду мати з вами зустріч на хакатоні. Тому хотів би швидко розказати про що, про тему, чому взагалі я хотів сказати вам. Так? Ну, тобто я е, мав автоперевезення, я е, будівництво, там котеджів. До речі, я дуже класну тему маю, я цим продовжу займатися після війни. Я будую енергонезалежні котеджі. Тобто в моїх котеджах немає електро, електроенергії, ну, шнурка від обленерго. Да? Тобто ми тепло получаємо від теплових насосів, сонячні панелі.
дають нам енергію і так далі. І найбільше зараз коштів я зосередив в сонячній енергетиці. Я можу сказати, що я енергетик поки що. Ну, на цей момент я завжди кажу, там ще пару років буду цим займатися, але я дуже не люблю займатися одною темою, і тому я багато перекидаю. От ми говорили про проблему, як я вибираю бізнес. Знаєте, я купив недавно електромобіль, ну, тому що в мене халявна енергія, да? Ось. І поїхав в Хмельницький і був третім на е, зарядній станції. Я простояв півтори години, тепер я чим займаюсь? Зарядними станціями. І там же ж класно, тобто я продаю електроенергію по чотири, а там по п'ятнадцять. Ви розумієте, скільки задача піти в ріст, так? Але бізнес – це не тільки про машини, гроші, гарні ресторани, це ще й про подолання проблем. Тому я хотів би з вами, да, я ще громадською діяльністю, можливо, ви знаєте, я ще експерт у виборчих технологіях і так далі, тому це все поєднується. Коли я чую піарщиків, то я також ваш колега по цеху, але я не вважаю себе піар-фахівцем, я більше громадський діяч в цьому напрямку. Ну, розпочнемо з проблеми. Я дуже люблю поїсти. Підніміть руку, хто любить поїсти. Супер. Супер. Ну, бачите, це моя, е, значить, цільова аудиторія наполовину, а половину це просто е, ну, фанати своєї справи, підприємці і так далі. І е, мені було двадцять вісім, мене розбив інсульт, і я по новій починав ходити. Знаєте, мені тоді лікарі сказали, що ти робиш? Знаєте, все, життя здалося, в мене машина, квартира, там, я з Радянського Союзу, звідти, так? Оце, що там продукувала оця от, значить, машина цінностних орієнтацій, я також цього досягнув, але я вмираю. Значить, ну, лікарі подивились, кажуть, ну, ще рановато, і приписали мені відповідний спосіб життя, новий спосіб життя, який передбачав дуже багато роботи. А я дуже ледачий. І я думаю, ну, що ж робити? Там каже, все, більше ти не можеш пити, курити, їсти там жирне і так далі. Треба брати за голову. Ну, і я взявся. Ну, і так взявся. І почав я вивчати, а що ж їсти в кінці кінців, так? І я дивлюсь, що мені не можна нічого їсти, тому що в цій їжі бракує вітамінів, яку ми їмо. Да? Ну, я назву це так, меню Радянського Союзу, знаєте, мінеральних елементів і харчових волокон.
Наслідком хронічні захворювання, зниження якості життя і передчасна смерть. Знаєте, коли тобі болить, тебе все є, тобі болить, а жити вже нема коли і життя не, не, не має той якості. І що ж бути? Ну, я взяв ще статистику, от написав за прошлий рік п'ятсот тридцять одна тисяча людей у нас в Україні діагностували цукровий діабет. В тому числі в мене теж переддіабет, але я, я ще борюсь. Значить, каже ендокринолог, ми ще прийдемо, але краще в сімдесят. Я думаю, так, я так. Потім п'ятсот, чотириста п'ятдесят, значить, втрачених життів щороку тисяч в Україні від серцево-судинних захворювань. Так? шістдесят чотири відсотки вмирають. Боже, як все страшно, ну, мабуть, треба вже закінчувати. Але, знаєте, вихід є, як то кажуть. Значить, ну, і я дуже, знаєте, я також вважаю себе вчителем, от колега тут розказував, я також вчитель, так, так, я також маю багато освіти, в тому числі, але я вчитель, знаєте, люблю ну, щось поекспериментувати, а потім поділитися. І я почав думати, ну, раз мені не можна вже солодкого, мені не можна багато чого, ну, піду і куплю. Я прийшов в магазин і зрозумів, що там немає моєго харчування. Там ні для кого немає харчування, там все для того, там їжа, яка вбиває. Сало, м'ясо, колбаса. Да? От і всі наші друзі. Значить, більше того, в класних, значить, мережевих супермаркетах я знайшов корисні полиці. Боже, я як подивився, в мене нема грошей на це все. Ну, я не бідна людина, хочу сказати, да, але, знаєте, моє радянське бідне минуле не дає мені можливість втрачати. Якщо витрачати шикарно, якщо в мене є лишні гроші, то краще задоначу, правильно? Ось, і я почав шукати вихід, так? Ось, е, ну, і тут почалася війна. Знаєте, в мене я почав інвестувати в Бердянську територіальну громаду, там сонце, да, розвивала, там було більше сонця, вітра і так далі. І це все в окупації, бізнес вже пішов на дно, я вже попрощався, знаєте, треба відмовитись, тому що не в грошах же щастя, правильно ж? Я відмовився, ну і далі. Сижу, сім'я евакуювалася, значить, за кордоном, і я думаю, що ж робити? Ну, а це найкращий час, коли що? Коли можна подумати, тому що ми в, тику, в тікучки, це правильно, як українською тікучка?
Плинність, дякую, дякую. В плинності ми забуваємо найголовніше, так? І я сижу і думаю, починаю харчуватися, я живу в селі, селі Тетерівка, я дуже пишаюся своєю громадою, це е, найбільша громада, яка генерує в Житомирській області сонця. Ну, а я найбільший інвестор, це я так уже тут перебуваю, найбільший інвестор в сонячній енергетиці в Житомирській області серед національних виробників. Ось. Але я займаюся цим. Так? Я живу в селі, я там салати починаю рвати, думаю, йолки-палки, це все ж так дешево. Дешево е, продовжити життя дуже дешево, просто треба наклонитися і з'їсти. Я починаю експериментувати, і е, мені приходить стартап, так, е, треба їсти корисні речі. Я видумую стартап корисно, смакуй задоволення, тому що корисне не завжди, що смачно. І це відштовхує. От у мене син приїхав мене підтримати, піднімись, Дениско. Це начальник шоколадного цеху, значить, ось, йому одинадцять років, і він мені розказує: папа, я не можу їсти тільки корисне. Ну, у нас сім'я, треба щось таке, і, як я називаю, меню е, вихідного дня. Значить, і ми придумуємо такий стартап. Чому це не бізнес? Тому що це філософія нашого життя, це для всіх. Знаєте, коли я хворий, то так треба їсти, а коли мені вже за п'ятдесят, то треба їсти їжу з малим глікемічним індексом. Це всі знають, але ніхто не робить. Так? Ось, і, ну, оскільки я, це не бізнес, а це така філософія, це місіонерська справа, то місія нашої, нашого стартапу – це забезпечити людей корисною і доступною їжею, це перш за все. Але якщо люди будуть здоровими, та допомогти їм здоров'я зберегти, вони будуть багатими, також вони щасливими, а головне, вони ще й будуть довго жити. І я хочу, і вам цього бажаю. З ким ми боремось? Хто наші вороги? Значить, біла мука, маргарин, хімічні добавки і барвники, підсилюючі смаку, штучні дріжджі і цукор. І от передо мною спікер вже виступав, я підтримую, чим менше ми будемо всякої хімії сунути, тим краще ми проживемо. Так? І ось культура е, кулінарії повільної смерті, так, вона нічого не має е, спільного із продовженням життя і харчування. Це сплошний маркетинг, колега з, з маркетингового агентства, да, розказує, тобто, е, як треба просунутися рекламно. Тобто ми не купуємо товар, ми забули, що таке їжа в селі, яку нам бабуся розказувала, що її треба їсти. Ми купуємо образ, бренд, який буде е, ну, е, нас продовжить там, е, ні, продовжить нам е, радісне відчуття. Ненадовго, звичайно.
Значить, е, я видумую різні продукти, так? Але я не люблю, тобто в мене така е, велика ціль, я, треба збалансовано працювати, е, харчуватися і дуже багато мати продуктів. Так? Ну, найбільший, найкорисніший, це я вам поділюся, мигдаль. Я по чотири завжди їм сирого мигдаля в день, як отче наш. І вам рекомендую. Але якщо чіпси, то корисні, так? Оце з яблуками у нас почали вже виходити. І далі ми будемо продовжувати цю лінійку. Будуть корисні чіпси, там молочку ми починаємо розвивати і так далі. Але е, чим це має все закінчитись? Ну, знаєте, всі ми можемо поїхати в село, так, і взяти городину, і взяти у бабці е, яйця, сало, колбасу і ще й творожка. Так? Але якщо ви живете в Харкові, Львові і Києві, де ви це все візьмете? І я, оскільки не можу знайти це все в одному місці, думаю, ну, треба продавати в онлайні, знаєте, тому що війна йде, дуже страшні речі, треба, можливо, релокацію, від'їжджати, переїжджати і так далі. А коли ти в онлайні, ти можеш будь-де виготовляти правильно і продавати в онлайні. Тому ми йдемо до єдиного гіпермаркету корисних продуктів в Україні. шістсот продуктів там корисних буде плюс. Ми вже почали, от наша колега бачила, бренд от Корисно. До речі, бачите, оцей, ми не наймали рекламну агенцію. Це дерево, це дерево мигдаля, намалювала Маша, їй було вісім років. Моє, це, вона ходить на, моя мала ходить на малювання, а там дуже є талановита дівчинка. Це четвертий заход і, ну, звичайно, там трохи на комп'ютері обмалювали. Це сто національних крафтових постачальників. Люди в селі мають класні продукти. Їх нема в супермаркетах, тому що треба в супермаркеті платити за полки, треба мати Т У, треба мати сертифікацію, треба мати е, зв'язки, ще марки, е, цей, рітейл ще з тобою не буде місяцями розраховуватися. Тому ми це все прибрали. В нас ви можете, відповідно, спочатку виготовляти продукцію, ми її пробуємо і е, можемо під єдиними стандартами і, е, її продавати. Ну, е, далі я ще як інвестор хочу виступати в цій темі, тому що це, бачите, стартап. Е, я готовий буду вкладати в гроші в е, обладнання, в Т У і так далі, виведення їх на ринок, ну, тобто, принаймні, в наш е, маркетплейс. Е, значить, ефективний центр комплектації. Ми ліквідували склад. Ну, ми його й не, не початкували, ну, його нам не потрібно, тому що на складах це не свіжі продукти, потім е, їх треба далі кудись комусь пакувати, потім це треба комусь продавати, і це вже ціна така, знаєте, захмарна. І е, наша мрія – це десять тисяч покупців і річний товарообіг десять мільйонів. Зараз ми тільки починаємо, але я думаю, я багато чого робив в своєму житті, я думаю, що ми досягнемо. Значить, ну, про конкурентні переваги це я так взяв, просто онлайн показав, тобто е, наші колеги продають дорожче, а якщо ви підете в магазин, це ще буде дорожче. Е, я хочу розказати вам про моїх улюблених клієнтів, хто вони, да? Це, е, ну, хотілося б, щоб всі були, знаєте, міцні чоловіки, гарні жінки, але, ну, життя прекрасне. Підніміть руку, хто їв е, сьогодні на сніданок салат. Зелений салат. О, бачите, ви не, не великі, не багато людей, яке є моя цільова аудиторія. Розумієте, наскільки я сьогодні проігрую в цьому плані? Тому моя цільова аудиторія – це жінка тридцять-сорок років, яка має двох або хоча б одного, одну дитину, яка дбає про свого чоловіка, вона має вищу освіту або не в освіті справа, вона толкова жінка, я скажу так. Вона дбає про життя своїх дітей, свого чоловіка, сім'ї, ну і нації, якщо там, знаєте, в послідовності. Має дохід хоча б приблизно двадцять-тридцять тисяч, ну і чоловік ще ходить на роботу, ну і це мої клієнти, так? Щось хочете сказати? Я поспішаю, друзі, поспішаю, вже суп стине. Ну і е, на кінець, чим це все закінчиться? Глобальні цілі або... Е, ні, тут, там була глобальна ціль, це ми вже розказали про велику мрію, це вже, скоріше всього, будуть оперативні цілі. Ну от створити онлайн гіпермаркет, започаткувати власне виробництво. От ми, наприклад, е, я е, їм багато продуктів без цукру, але я їх не можу їсти, коли куплю в магазині. От ми з Денисом сидимо і там темперуємо шоколад. До речі, дуже класна штука відірвати дітей від зомбоящика. Це разом з ними щось робити. Да? І от ми коли їхали сюди, ми розказували про бізнес-мислення і про жилку підприємницьку, і Денис каже, ні, папа, в тебе нема підприємницької жилки, а у мене є. Тому я хотів би, щоб наші діти мали, могли і продавати, і виробляти. Також крафтові виробники розширюють свою географію. Наприклад, людина, яка е, замовить в Харкові сьогодні до обіда, до дванадцяти часов товар, отримає його у Львові, ну давайте в Червонограді завтра, якщо вона новою почтою до дванадцятої години отримає, е, відправить. Тобто швидкість ми убрали, всі ланцюги постачання ми е, логістики спрощуємо від виробника до споживача.
Значить, всі наші крафти-виробники будуть в одному бренді працювати, і ми ще їм будемо допомагати інвестиціями. Тому що, знаєте, грошей багато. Кажуть, ми не маємо грошей. А де ж ділися ті гроші, грошова маса, яка була до війни? Тобто, ніщо не інвестується, вона де? Вона під сукном, і коли люди кажуть, слухай, знайди нам якусь тему, куди вложити. Я кажу, немає тем, тому що ж вони хочуть прибуткову тему. А де вони прибутки? Якщо є прибуткові, кажіть, я з вами. Стати ретейлом для початківців, партнерів, що розвиваєте, і налагодити логістику швидкої доставки. Ну і мої контакти, це я бачу дуже багато молоді, я люблю з молоддю працювати. Якщо ви хочете вже сьогодні щось продавати, приходьте завтра на хакатон, видамо ваш продукт і будемо працювати. Дякую за увагу. Я бажаю вам і сам, ще рано аплодувати, давайте паузу. Я бажаю вам, е, значить, споживати корисно, бути щасливими, багатими і, головне, здоровими. Тепер дякую за увагу.